Вітаємо новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску розкажемо: карантинні заходи і коронавірус, сюжет із санітарно-епідеміологічної служби, персональна виставка Сергія Греса, креативний майстер-клас. дев'ятого жовтня своє професійне свято відзначають працівники санітарно-епідеміологічної служби. Їх поле діяльності охоплює всі сфери життєдіяльності людини. Це і умови проживання, роботи, харчування, відпочинку, виховання та навчання дітей та багато іншого. І, звісно, вони контролюють виконання карантинних заходів, зокрема пов'язаних із коронавірусом. Таких спеціалістів в Олександрійсько-Приютівському управлінні четверо. І саме вони щодня моніторять статистику, проводять інформаційну роботу з населенням та нагадують правила протиепідемічної безпеки.
Ситуація з коронавірусом в Україні і в Олександрійській тергромаді з кожним днем погіршується. За минулу добу в області плюс двісті два хворих на ковід. Про це фахівці Держпродспоживслужби.
За останніми даними Кіровоградського центру контролю та профілактики хвороб, наразі фіксується збільшення хворих на коронавірус. Зокрема, за останній тиждень було зафіксовано понад дев'ятсот випадків. Це на двадцять відсотків більше, ніж за минулий тиждень. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, це пов'язано з міграцією населення, тобто з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які виїжджають з тимчасово окупованих територій на, в більш безпечніші місця. Також з циркуляцією нового вірусу, нового штаму вірусу Омікрон, який характеризується більш легким перебігом хвороби, але він більш заразний.
Прокоментувала фахівчиня і ситуацію по Олександрійському району.
В району, ну, за останню добу зафіксовано шістдесят чотири нових випадки. Зокрема, по Олександрійській територіальній громаді п'ятдесят один випадок, із них дві дитини віком десять місяців. В Петрівській, Приютівській, Пантаївській, Новопразькій територіальних громадах зафіксовано по одному випадку, в Світловодській чотири і Онуфрійській п'ять. На жаль, також зареєстровано два летальних випадки, це в Знам'янській територіальній громаді і в Кропивницькій.
Ця інформація станом на ранок шосте жовтня, на сьоме жовтня ще плюс двадцять один хворий, звітує обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Тому в зв'язку з такими невтішними даними хочу нагадати протиепідемічні заходи, яких необхідно дотримуватись, щоб не захворіти. По-перше, це ретельно миємо руки, де б ми не були, звідки б ми не прийшли, необхідно мити руки. Якщо немає можливості вимити руки з милом, обробляємо антисептичними серветками вологими, також користуємось антисептиками.
Потім, якщо ви вважаєте, що ви захворіли, необхідно користуватись засобами індивідуального захисту, тобто надягати маску. Маску надягати, одягати треба правильно, тобто, щоб був закритий ніс і рот. Провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, дезінфікувати поверхні, також дотримуватись дистанції. Ну і саме головне – це вакцинуйтесь.
Нагадуємо, що карантин ніхто не скасовував. Його дію продовжили до кінця дві тисячі двадцять другого року.
Карантинні обмеження вони не скасовувалися, а навпаки карантин продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. А що стосується маскового режиму, то він зараз носить рекомендований характер. Тобто, якщо ви хвилюєтеся за своє здоров'я і здоров'я оточуючих, то, будь ласка, одягайте маску. В автобусах, ну тобто в транспорті, в громадських місцях, там, де велике скупчення людей, одягайте маску.
І хоча під час війни перевіряти чи штрафувати за порушення маскового режиму фахівці Держпродспоживслужби не будуть, кожен має самостійно потурбуватися про своє здоров'я та своїх оточуючих.
В Олександрійському музейному центрі відкрилася персональна виставка молодого креативного художника Сергія Греса. На відкриття митець запланував майстер-клас з креативності, на який запросили не менш креативних студентів коледжу культури та мистецтв. Про мистецтво, плани та проєкти креативного митця дивіться далі у сюжеті.
В Олександрійському музейному центрі напередодні Дня художника відкрилася персональна виставка Сергія Греса. Сучасне мистецтво, стріт-арт, мурали – все це про творчість креативного та неординарного Сергія. Тож зрозуміло, що під час відкриття виставки митець організував майстер-клас саме з креативності, серед учасників якого студенти коледжу культури і мистецтв, який, до речі, закінчував і Сергій.
Давно хотів провести такий майстер-клас, тому що креативність взагалі дуже важко нею, як це сказати, управляти, використовувати. І навіть люди творчі, які креативні, які роблять, вони до певності не знають, як це відбувається. Зараз ми на цьому майстер-класі ми хочемо показати людям, що це не, не так важко. Що якщо ти будеш е, долати свій синдром самозванця і спілкуватися з цією внутрішньою дитиною, ти будеш креативним.
Навіть прізвище псевдоним у Сергія креативне.
Грес – це Серж в іншу сторону. Це просто моє ім'я Сергій, я переклав його, перевернув і отак придумав псевдонім. І перша була робота, яку я підписав, це був тамбур в моєму під'їзді. Я там понаписував тегами Грес, Грес, Грес.
На розсуд глядачів митець виставив з десяток робіт. З частиною Сергій Грес запропонував познайомитися завдяки ку ар-коду, зокрема з муралами.
На жаль, в Олександрії поки таких немає, можливо, будуть пізніше.
Останній, який тепер вже є, от вчора він був зроблений, це в Приютівці. Там очі українки, вона з квітами у волосі, на фоні прапора, можна там його побачити.
Один із Сергієвих олександрійських муралів присвячений Руслану Гаврилову під символічною назвою «Ікона журналістики». На жаль, зник за декілька днів. Проте ведуча заходу, розповідаючи про нього, висловила побажання і надію щодо його відновлення. Але не лише муралами відомий Сергій.
Щоб мене взнали і як мене взнають, це саме по моїх мурахоїдах. Тобто, якщо бачать мурахоїди, то знаєте, це мої руки зробили. Їх дуже багато. Наприклад, в Дніпрі дуже є цілий квартал мурахоїдів. В Олександрії вони так більш розкидані, але я скажу вам, що буде скоро ще. В Києві на метро Кловській, наприклад, мурахоїди є. А також там є стріт-арт, ну вже не стріт-арт робота, це більш оформлення в самому метро театральне.
Сергій Туркиневич має чимало ідей та проєктів, про один із них далі.
Є один проєкт, це ми хочемо зробити смугу перешкод. Смугу перешкод України. Саме показати тяжкість, через що пройшли наші пращури, що взагалі була Україна. Через там голодомори, через Емські Валуївські циркуляри, через е- розстріляне відродження. Е- це буде така смуга перешкод спортивна, наприклад, перекладина Валуївський циркуляр, і тобі треба прогнутися. Потім Емський указ ще нижче, ще прогнутися, потім там залізти. Ну, тобто, після цієї смуги в тебе буде кріпатура, яка асоціюється в тебе з тими важкими подіями. І ти ще раз пройдеш історію України аж до сьогодення, до війни. І ми хочемо запустити цей проект не тільки в Олександрії, а по всій Україні. Надіємося, що зможемо виграти грант.
Наразі митець разом зі своїми однодумцями працює в даному напрямку та розробляють нові проєкти.
Розвивайте свою креативність та вірте в нашу перемогу. Зустрінемось.